Привіт, друзі мої, всіх з Новим роком. У мене новий рік почався в лежачому положенні. Ну, я думаю, з Божою помощью все буде хорошо. Раз я взяла сьогодні камеру в руки, значить, іде діло на поправку. Приготовились на Новий год, все було хорошо, ніхто не думав, що щось може бути, якісь можуть бути змінення. Ну, змінення нам приніс зразу Богдан, коли в нього роботи почались, і ми не знали, що. Ну, зараз я навіть не знаю, може, це ротовіруска, може, це я просто не знаю. Після Богдана зразу перейшло на мене, почала рвати я. Плохо мені було страшно. Потім було плохо Ліді. Вовика, як завжди, обминуло. Він на Новий год випив водки. Ну, випив, була водка, а то бутилочки, чекушечку я вам показувала для випічки. Було разне вино, ніхто нічого не відкривав, не пив, а він каже: "Ну, я нічого не буду відкривати, щоб воно не пропадало, я відкрию і вип'ю трохи водки". Випив там дві рюмочки по 50 і, мабуть, це його спасло, бо йому було дуже погано, так як і нам, бо він не вирвав. І утром він пішов на роботу, я вже по числах нічого не знаю. Мені кажеться, я вічність лежу на цьому дивані, і я не піднімаюся. <clears throat> Вовик пішов на роботу утром, каже, ну, він повечеряв, як обычно, а потім ще запив це все кисляком там із пряничками. І каже, утром той кисляк отак стояв увесь, казалось, що буде те, що і з нами. Ну, пройшов, я ж кажу, йому номер пройшов, а більше всього я пострадала. У мене обморочне состояние, я не можу ходити. Я по стінки піднімаюся до туалета, у мене темніє в глазах, я сознание теряю, я не можу підняти голови від подушки. Я не можу дивитися на світ. Сьогодні я вже знімаю, та хоч світ горить у хаті. Вчора я отак, закрито в хаті, світу нема. І я не могла на світ, мені так було в очах, от прям, ну от як, я не знаю, як описати це состояние, але я не можу вообще дивитися глазами. Я лежу, і у мене все пливе в глазах. Отак мені було плохо. Ліди не було дома, я лежала цілий день. В обід Богданчику почистила, я навіть Богдана не могла покормити. І я йому кажу: "Те піди візьми, те піди візьми, сам поїж", він уже їсть хорошо, в нього все нормально. Я йому обчистила яблучко в обід учора.
І пів яблучка він з'їв, і дольками чистю, і дольками йому даю. А пів дольок оставила, ну, я з'їла, він не з'їв, я з'їла. І з'їла одну мандаринку. Естественно, на вечір все вилетіло, опять мені плохо. Цілий день у мене обморочне состояние, не можу встати, сісти. У мене кружляється все, падаю, ну, капець. Вечором Ліда підмінила, ну, на роботі відмінила запись і прийшла додому. Вечором Ліда одварила картошки, ну, каже, треба щось укидати. Я з'їла несколько кусочків картошки, чисто простої картошечки. Ночью були рези дуже таке, як желудок, ну як в желудку, рези такі болезненні, що я піднімалася, качалася чуть не по хаті. От таких болей всю ніч були болі страшні. На утро вже мені Ліда опять одварила нам картошечки. Ну, вечором я ще, естественно, все те, що з'їла, воно вилетіло. А утром Ліда одварила. А, вечором Ліда прийшла з роботи. Не вечором, а як отмінила, там після 3. І поміряла давлення, у мене давлення 120 на 90. Ну, вроді би це не низьке давлення, але для мене воно низьке, бо я ж хожу постійно 180, руки не держать камеру. Ну, у мене високе, то 120 на 90 мені було низькувате. Вона мені зробила кофе, кофе те не лізе, ну треба пити. Випила цитрамон. Фу. Ніч оце всю ніч різало, боліло, весь все не пойму. Ну, мені кажеться, в області желудка, не кишечника, а именно в області желудка боліло, боліло, пекло, різало, не знаю. А сьогодні з утра опять Ліда перед роботою зробила картошину, зварила. Я опять оце все, що мені кажеться, що я б з'їла, могла б це картошину варену гарячу. І випила утром кофе, тому що давлення, я думаю, що обморок оце именно від того, що падає давлення. І оце я цілий день лежу. Приходили свати, приходила Тоня, ну, трошки побалакає, а я не можу сидіти, даже балакати, сидіти, ні, мені треба лежати, голова не піднімається. Я не кормлю Богдана, Ліда утром покормила, пішла. В обід зараз Вовик должен заїхати, йому дати їсти з роботи, заскочить, тому що я не можу ходити по хаті.
Такий у мене 25-й год начався. Вже надіюся, що на вечір може трошки получше. Я раз взяла камеру в руки, то думаю, що може вже. Ну, взагалі слабость. Слабость така, що не обязательно, хтось може скаже, мені не писали ніколи ще таке, ну а писали людям, що обязательно в такому состоянии снимать. Я понимаю, що люди ждуть відео, є люди, як я. Я, якщо немає Світлани Дігтярьової, я її все время дивлюся з Білорусі, з «Жизнь і сльози і любов». От вона мене заряджає, мені з нею інтересно, я її слухаю, дивлюся. Якщо немає, от біжу на страничку до неї, набираю, чого це її немає, чого це вона нічого не виставляє. Так є люди, які дивляться нас і думають, що ж це вони ніхто нічого, ні стыда, ні совісті, ні ума, ні фантазії. Думаю, вже якщо у мене руки подержать камеру в лежачому состоянии, я сниму 5 минут, 10 минут, скільки у мене хватить сили, стільки й сниму. Скажу вам, яке в нас состояние і все, бо я розумію, що якщо я трошки, трошки мені погано, то я прошу Вовика так, що ще я, ну, в состоянии покомандувати, то якщо Вовик вдома вечором, то я його прошу: сніми, хоч ти, мене не показувати, ну хоч ти. Ну, сейчас я понимаю, як мені погано і їм нікому не подарок, а вони ще й на роботу ходять, то, естественно, що я не буду Вовика просити, що Вовик, підтяни мені канал, підтяни мені робоче своє время, скажи людям, що случилось. Нічого я нікого не буду заставляти, бо я розумію, що їм нелегко. У Вовика опять поламалась машина. Не заводиться, не заводиться. Стартер, щось із стартером, коротше. Понімаємо, що ремонти дуже дорогі, він сам не дурак, стартер буде стоїть, та за роботу опять віддати. В общем, сьогодні вроде з шефом чи з сином шефа виписали стартер. Коли він прийде, Вовик сам поставив, він уже розібрав її, зняв сам стартер, подивився в інтернеті. І не буде він платити, він буде знати точно, що він поміняв, що він зробив, бо останнім ремонтом опять він не дуже довольний, так що <clears throat> сказав, буду робити. Їздить поки на зятєвій машині. Хорошо, що зять хоч купив недавно, купив, щоб батькові було чим перекривати свої ті. Робе стартер, прийде, зробить. Я думаю, зробить сам і буде все хорошо. Ну, якийсь 25-й год у нас почався не дуже, не дуже радосним, не дуже щедрим до нас. Ну, нічого. Я думаю, це не саме страшне.
Все проходить, все пройде. Так що, девочки, я, наверное, буду закруглятися. Маленьке таке відео. Якщо буде у Вовика настроєння, коли він явиться додому вечором, то попрошу, звісно, хай вам розкаже, що там сніг кидає. Сьогодні роботи в нього багато. Випав сніг сантиметрів на 10. Ну, от кидати треба в усіх містах, бо кругом заїжджають люди. Казав, зараз приїде в сторону, отут, де ми, буде откидати, там двір здоровий. Ну і прибіжить покорме Богдана. Тому що, ну, немає у мене сил, дитині треба щось гаряченького дати, розігріти, розтой, а в мене немає сил стоять біля плити. Не можу з кроваті. От сяду, посидю до туалета, по стінки і назад. Все, дівчатка, розказала, поділилася, маленьке, коротеньке. Ждіть, буде відео, не обіжайтесь, хто нас жде. Ну так судьба розположилась. Наготовили на Новий год всього. Я хочу встати, укинуть все в эти мисочки з кришечками, забула. У контейнери все скласти і заморозить, бо в холодильнику все пропаде. І в мене нема сили встати і вкинуть. Встала один раз, мені щось попустило, думаю, ну піду. Не можу ходити, обморок і все, кидає мене в різні сторони. Все, девочки, мальчики, всім здоров'я, всього вам самого найкращого, мирного неба і до зустрічі.